Всім привіт! Каналу Життя в селі вас вітає. Ось закінчається вже наш тиждень робочий, який ми працювали над теплицею, над виготовленням теплиці. Я безмежно рада, я просто щаслива, що все виходить, все виходить. Ось сьогодні вже почали зводити арки, хтось ще бурить ямки для арок, все працюють дружно. Це все брати мого чоловіка, я їм безмежно вдячна. Їхня сім'я для мене завжди прикладом була, наскільки вони дружні, наскільки вони готові допомогти один одному. Велике вам дякую. За цей тиждень, на мою думку, зробили дуже багато роботи, погнули всі труби, причому саморобний трубогиб, який взагалі до цього був не пристосований, по ходу його і переробляли, і робили одним словом. Довелося їм помучитися біля цього трубогіба, але Серик, Толя, ви красунчики, у вас все вийшло. Я безмежно рада, що все так виходить. Дав би Бог, щоб все доробити, висадити наші огірочки. Кому цікаво, як буде розвиватися події в нас далі, як буде будуватися, закінчуватися і весь наш сезон, в принципі, все наше життя. Кому це цікаво, залишайтеся з нами, підписуйтесь і до нових зустрічей!